Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Землю видали, а комунікацій не провели. Цю територію, що в мікрорайоні Таврійському, ще минулого року Херсонська міськрада виділила сім'ям загиблих в АТО, а також демобілізованим військовослужбовцям. Але поки що тут люди не можуть нічого ані будувати, ані саджати.
Мы вот уж с мужем уже начали э, заливать фундамент, но так как у нас здесь нет коммуникаций, э, власти нам только обещают, что их сюда подведут, мы не можем абсолютно ничего дальше делать.
Рідні загиблого бійця Сергія Колотаєва отримали гарантовану державою земельну ділянку. Хочуть тут звести будинок, вже розпочали будівельні роботи та продовжити їх не можуть. Вікторія каже, міськрада вже навіть виділила певні кошти, аби провести сюди світло та воду, але нічого для цього не роблять.
Мне э, направили ответ э, касательно того, что предприятие «Геополис» разработало уже полностью проект на проведение здесь коммуникаль- э, коммуникаций. Э, и это все составляет на двадцать шесть миллионов четыреста тридцать три тысячи гривен. Э, На две тысячи шестнадцатый год міським бюджетом передбачено пятьсот тисяч для початку реалізації проекту. Все. И с марта месяца реализация этого проекта так и не производится.
Чому не розпочинають жодних будівельних робіт, ми запитали в управлінні капітального будівництва міськради. Пояснюють, зволікають, тому що мають проблеми з проведенням тендеру.
Провели те- тендерную процедуру, к сожалению, э, я же говорю, участвовало пять э, подрядных организаций. Победителя мы, мы не определили, потому что было некачественно сделана документация. Тем не менее, в бюджете предусмотрено полмиллиона денег. Я надеюсь, считаю, что эти деньги будут освоены в любом случае.
При цьому фахівці зізнаються, на ці кошти зможуть зробити небагато.
Водопровод на семь или тринадцать миллионов, то пи- полмиллиона это так называется, или купить одну установку, ее держать, и- или проложить там э, водопровод. Нем- Немного, это небольшие суммы, поэтому дополнительно будет выделяться деньги. Я думаю, что сессия даст нам на- ответы на те вопросы, которые сейчас поставлены.
У міськраді повідомили, що не затягуватимуть з цим питанням і винесуть його на розгляд народних обранців. Команда народного контролю буде стежити за ситуацією. Тетяна Мандибура, Руслан Горлов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.